Погода сьогодні хоч і не радує зранку теплим сонячним світлом, але це не зупинило нас відвідати клуб лучної стрільби «Байда», який знаходиться на острові Хортиця. Тренери цього клубу в рамках психологічного розвантаження вчать стріляти з луку переселенців, військових і усіх бажаючих. Такими бажаючими були сьогодні і ми. Козацький лучний клуб «Байда» існує вже три роки. З початку повномасштабного вторгнення клуб працює на цьому полі з дозволу керівництва заповідника. Навчає стрільбі з луку переселенців, військових, дружин військових, які втратили своїх коханих на війні.
Річ у тому, що ми самі, самі спортсмени, але ж в нас не спортивна стрільба, а в нас традиційна стрільба, і в нас луки, котрі були історично у наших предків. Ну, у мене колекція не маленька така, є азійські луки, є японський лук, є корейський, є турецький, персидський луки. Вони зроблені сучасними майстрами, але ж вони повторюють повністю форму тих історичних луків, котрі існували в нашій історії.
Спробувати таку цікаву активність можна, написавши клубу в соціальній мережі.
Ну, звісно, ми користуємося інтернет-ресурсами. У нас сторінка клубу є в Інстаграм, байда зет пе ю ей, є сторінка в Фейсбуці, є моя особиста сторінка, де викладається інформація. Тим паче, що м-, тим більше, що в мене два аккаунти в Інстаграмі і три аккаунти в Фейсбуці.
Крім того, пан Олег пропонує в рамках психологічного розвантаження спілкування з кіньми у клубі «Патріот».
Тим більше я пропоную цікаву програму спілкування з тваринами, бо я працював в кінному театрі «Запорозькі козаки», і я вожу діточок, з радістю вожу до клубу «Патріот», де я їх вчу кормити коней. Вони спілкуються з тваринами, бо це на сьогоднішній день дуже корисно і не тільки для діточок, а й для їх батьків. Тим більше в такий час, коли потребується психологічне розвантаження, вихідний день, щоб напружено працювати тиждень, це важливо спілкування з тваринами і взагалі такий відпочинок завдяки нашим воїнам, відпочинок вихідний день, спілкуючись з тваринами, це корисно, дуже корисно.
З кіньми ми не спілкувались, але з луку постріляли дуже вдало. Деякі з нас навіть попали у мішень.
Ось як треба стріляти, зрозуміло, ось очки, о!
Олег розповідає, що клуб тісно співпрацює не тільки з переселенцями, але й з військовими, які отримали поранення на війні.
Ми дуже тісно співпрацюємо з центром, котрий відкритий в Запоріжжі при клініці Святого Миколая «Сміливий крок». Це протезування кінцівок. Керівник цього проєкту вже тренується у нас і стріляє з луку. Так що вона сама через свої відчуття зможе Е, зможе організовувати е, тих людей, котрі потребують протезування, котрі іноді замикаються в собі. Я вже і записував ролик, як можна сидіти в візку, стріляти. Це можливо. Як можна стріляти з протезом руки. Я навіть придумав гачок, котрий можна зробити на протезі руки, щоб можна було стріляти з луку. У мене є розробка особиста.
Серед стрільців сьогодні був присутній і В'ячеслав Твердохліб, наш колега та переселенець з Маріуполя. Каже, що не дивлячись на похмуру погоду, йому було цікаво.
Для мене це, ну, по-перше, тут два аспекти: це історичний і взагалі, ну, більш психологічний. Сьогодні, не дивлячись на таку похмуру погоду, тобто було дуже цікаво долучитися до того, як стріляли раніше наші пращури там.
Поки клуб має можливість працювати по вихідних на острові Хортиця біля пам'ятника писанці, але в майбутньому сподівається знайти місце з дахом над головою, щоб тренуватися частіше.
Так що, хто бажає, приїздить до нас, е, заняття проводять інструктори. Крім мене, керівника громадської організації, проводить е, Константин тренер, е, інструктори, дівчата в нас теж, Андрій Терещенко, Константин Анатоліїв. Так що, бажаючі, хай приходять. Не вигибайся, стань рівно, Славко.